Наша громада давно співпрацює з різними громадськими організаціями. Завдяки тісній співпраці міської влади з благодійним фондом «Добрий самарянин» у Подільську громаду приїхав гуманітарний груз. Черговий раз церква «Блага вість» зібрала мешканців нашого міста, аби надати допомогу та колядками привітати з Різдвом.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Незважаючи на примхи погоди, цього дня допомогу отримали сто чоловік у вигляді харчових наборів, вразливі верстви населення, люди першої та другої груп інвалідності. Наступного тижня планується видача ще ста продуктових наборів.
Я благодарю Бога, благодарю нашій мер- мерію, що вони допомогли нам в цьому, що допомогли нам зробити цей подарунок для людей. Благодарю нашу місію «Добрий самарянин», що вони приготовили ці подарунки. Ми дуже вдячні, дуже вдячні і Сердіченку, і Роману Медяніку, і Албанському, і Людмилі Іванівні, тому що вони дійсно допомагають нам, во всьому допомагають. І слава Богу, що в нас є такі люди чутливі, і що можуть допомогти в будь-яку хвилину, додати нам, допомогти, підсказати, зробити. І також вдячні нашому колективу, тому що вони збирають ці пакунки, шукають ці людей, іменно цих, які люди мають першу, другу групу. Ми вдячні за це всім. Нехай Бог їх всіх благословить. І ми далі будемо працювати, але хай люди знають, що ми даємо по списку, не просто так, бо люди приходять ежедневно і просять. Ми даємо тільки по списку. Буде більше в нас, будемо більше давати. А поки отака наша місія. Я вітаю з праздником, Різдвом Христовим. Всім бажаю здоров'я, щоб мирне було небо над нами.
Що стосується даної гуманітарної допомоги, то вона складається з декількох видів круп, макаронних виробів, цукру, консервів, соняшникової олії тощо.
Спасибо, спасибо. Ми не розчитували, що це таке буде добро, що це таке людям будуть давати. Спасибо вам всім.
Дякуємо вам за те, що ви нам допомагаєте.
Як вас звати?
Юля.
Юля. Ми дуже раді. Ви вже получали нас іще чи ні?
Ні, ще не Да.
Це перший раз.
Дякую вам за допомогу вашу, що ми сюди к вам прийшли, що ви, ви нас пригласили. Дякую вам.
Ну, добре, хороша допомога, слава Богу. Спасибо большое.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.